В навчальних закладах області завершується підготовка до 1 вересня. В деяких з них достатньо було навести чистоту в кімнатах та прикрасити територію, інші ж потребували ремонту. Серед останніх і школа у селищі Волоське Дніпропетровського району, яка, між іншим, входить у п'ятірку кращих шкіл України. Хід та якість робіт, які тут проводяться, виїхали перевірити представники Департаменту освіти і науки облдержадміністрації. Як показав огляд, ремонт харчоблоку та класів вже завершено, і всередині будівлі все готово до прийому учнів. А ось над зовнішнім виглядом ще треба попрацювати. Ремонт фасаду, за словами директора школи Руслана Тополо, завершать вже за кілька днів, а решту будівлі вдосконалять протягом місяця-двох.
Тепер займаємося фасадом школи, утепленням фасаду школи, заміною покрівлі, яка теж буде утеплення. В перспективі перехід нашої котельні на тверде паливо, щоб можна було найбільше зекономити бюджетних коштів. Ну і в першу чергу для того, щоб наші діти були в теплі.
Як зазначив виконуючий обов'язки обласного департаменту освіти Олексій Полторацький, в поточному році на ремонт закладів освіти з обласного, міських і районних бюджетів виділено понад 110 мільйонів гривень, що дозволить охопити 840 об'єктів. Акцент робиться на енергозберігаючих заходах.
Зокрема, в Дніпропетровському районі, на базі якого ми зараз знаходимося, 11 мільйонів дотацій з обласного бюджету будуть направлені на об'єкти освіти. Це ремонти харчоблоків 11 закладів, класних приміщень, роздягалень, утеплення фасадів.
На сьогодні 95% навчальних закладів області вже готові до 1 вересня. Залишаються останні об'єкти, а на деяких ремонт триватиме і восени, однак навчальному процесу це не завадить. Елеонора Сіндієва, Артур Єфімов, Об'єктив, 27 канал.